Каткова п'ятдесят п'ять, Інгулець. Да. Ну тут невміняємий домком кидається з кирпичами, з руками, матюкається на нас.
<clears throat>
Так він ось сидить, ось, він знімає на відео.
Ну, естественно. І скажи, що ти питався украсти насос будинковий.
Я не знаю, що чоловіка, тому що він невміняєма людина.
Включав його там і все остальне.
Так що хай, хай під'їдуть і
Угу.
А что им, что им не даете работать?
определенні органи і роз'яснять йому.
Та їм дають работать, вони наоборот не хотять.
Да.
Ви ж
Ну да.
Они, при, они приехали на работу, а вы мешаете им.
бачили чотири дня. Шановний, чотири дня нюхав?
Не надо.
Ну да, він воно знімає.
Нюхав.
Так никто, не, никто ж не вызывал.
Так вони ж уже сказали.
Вызвали, они сразу приехали.
Ну да. Я ось живу, він
Хто вам таке сказав?
Стой.
записує.
Тоже визвали, та ти що?
Що положено. Потому що невміняємий, його надо, не знаю,
М.
Сами, сам не поставим, а потом жалуются.
на проверку в больницу или я не знаю куда. Він кидається з кирпичами, з руками, угрожає. Да.
Ага, і вкрали насос, скажи, будинковий.
Дмитрий Олексій Миколайович.
Да.
Дими- Дмитрієв Олексій Миколайович. Да, так, да. шістдесят восьмий. п'ятого лютого.
<clears throat>
Та це, оце, оце він звинувачує. Йому нема що робити це. Ні, та ну на що воно нам надо, чи що ми, ми організація,
Та да, організація, уголовники, блин.
знаю, тут обзивати нас е, нецензурною бранью.
Організація. Да.
Хай приїдуть, да.
Да, зафіксують нецензурну брань.
Заберуть його в В Л К.
Ага. Заберуть, да, в тюрягу заберуть, да.
Успокойся, що ти хочеш до нас? Ти настроєння з утра не було.
Та при чому тут настроєння?
Та нахуя мені твій насос, сам подумай, а що мені твій насос? Він просто включив, нас не це саме. Я говорю, провір, наш робить насос чи ні. Він би виключив зараз, ні, ти накинувся на нас.
Точно? Ти два насоса включив. І стоїте либитесь, скажу, виключи.
Та він пішов там щось поправлять, а я не я без сапог, я б виключив. А ти кирпичину взяв, почав кидати.
Точно?
Конечно, точно.
Точно. Тобі хто дозволяв включати чужий насос?
Короче, иди гуляй. Там иди гуляй.
Хто вам дозволяв включати чужий насос? Іди гуляй, б.
Если ты неадекватный, у тебя с мозгами проблемы, то это самое.
Неадекватно, естественно.
І ти воно на передову і там розкажеш.
Та ти шо?
Ні.
Хай ваш Сережа смелый уголовник піде, блядь, на передову вместе с вашими тут этими.
Ну, да, сміло. Найшов, короче, козлов отпущения.
Да.
Русню йди воно бомби.
Та ти шо?
Та ти що, кажеш?
Ну а ви ж тут
Присосався додому з возиком, бабло з них качаєш, і тут мені розказуєш, який ти правий, який ти класний.
бабло качаю, та да.
Да, качаєш, я уверенный сто процентов.
Точно, качаю.
Понимаешь, да.
Угу. Расскажи, де наші двадцять одна тисяча?
Уверенный сто процентов. По ушам тут ездишь бабушкам, короче, и, и бабки, и бабки сосешь все Дома.
Точно, а чо жителі п'ятий день дзвонять, ви не приїжджаєте? Бабки сосуть. Та да.
Да, сосеш.
Ага. Ти лучше правоохоронцям це розкажи, скільки криміналок по вам відкрито.
Я не буду нічого, я ж тебе побачу, який ти є.
Та я побачу, як ви чопіки забиваєте дерев'яні вместо хомутов, блін.
Зараз приїдуть, будеш їм розказувати.
Та ради Бога.
Хтось там возмущався, короче.
Ви все розказуєте?
А я тобі все розказав.
Ви все розказуєте поліції, як ви хотіли насос вкрасти, включали його, спалили, блядь, за три тисячі гривень.
Що розказати? Ну да, ми, ми хотіли насос. Ага, да. Нам насос, у нас насос.
Точно?
Да, ми приїхали насос. Ми приїхали викачати воду. Почали викачувати воду, він почав кидатися, кирпич в напарника кинув, почав, почав руки, короче.
Ви майно чуже трогали? Ви майно чуже трогали?
Не трогали ми твоє майно, воно нам не полезно.
Ви майно чуже трогали?
Нам не надо твоє майно, нам не надо твоє майно.
Ви включали майно? Я думаю, відео я все засняв з самого начала.
Так що проведіть мене бесіду, не знаю.
Я до дільничого звернуся.
Кидався на нас кулаками і виступав тут это саме.
Я на роботі. На якому основанні він мене, извиніть, підаром обзиває? На якому основанні?
Или кирпич кидає, скільки это
А?
Ви що зробили?
саме.
На якому основанні?
Ви чого включили майно?
Все, я не з тобою розмовляю.
Ну, от бачите як.
На якому основанні він обзиває мене?
Так, дивіться, вам. Давайте по черзі. Дивіться, значить, пояснюю вам.
Ви обзивали кого?
Стосовно ваших питань, це цивільно-правові відносини. Ви їх вирішуєте в судовому порядку.
В судовому порядку. Про те, що це, да.
Поліція до даних питань ніякого відношення не має.
Питання.
На якому
Вони керівництво.
Пред'явіть, пожалуйста, мені, як виконавець робіт, посвідчення, що вас допустили
Кого? А я тобі не обязан пред'являти.
не обязаны.
Ні.
Ви двісті вісімдесят вісім квартирам сімсот чоловік повинні пред'явити посвідчення.
Я тобі, я тобі не обязан пред'являти посвідчення, понимаешь? У мене не написано такого.
Тому що ви заходите на сумісну власність. Це вона теж приватна.
Та ні, ну яка бригада?
Ви аварійна бригада або ви хто?
Ну, аварійна бригада, ну що, і що?
Ви сьогодні на сміні. Сміна у вас скільки проводиться часу?
Ну, двадцять чотири часа.
двадцять чотири часа. І у вас відсутні посвідчення.
Так, е, а підскажіть, е, ви е, до будинку як вже ж согласовували з головою О С Б Б, правильно?
Договір же ж є, який заставлений.
Ні.
Чи, чи з ким?
З мастером.
Управитель майстер.
Нас сюди направив мастер.
Хто? Хто? Майстер будинку чи хто?
Мастер е, уюта, який обслужує цей будинок.
Угу.
Хорошо.
Ну, з мастером же ж є якийсь заключений договір, правильно?
Е, ну, є договор, договор хто составляв?
І я не знаю, ребята, я.
Нижча лавка, який ти був їздити на машині і не слова.
Хто у вас голова? У вас С Б Б?
Ні. У нас приватний управитель
Це що це таке, поясніть?
відповідає за будинок. В дві тисячі чотирнадцятому году провів виконком конкурс, згідно якого УЮТ взяв е, низку будинків, несколько тисяч, в управління багатоквартирними будинками.
Приватне управління. Угу.
Аварійні роботи, поточні роботи, электричество, каналізація, все, все, все.
Угу, угу.
Короче, виконком. Е, Ну,
Виконком, правильно. Договор укладений між виконкомом і УЮТом приватним.
Угу.
Е, Керівник Сергій Смілий, власник, а керівник Мельникова Анжеліка Михайловна. І от вони повинні оце все належним чином. Это. Не перший раз уже ми по неділі не можуть жителі дозвонитися, мене починають як старшого по будинку.
Угу. Ну, це, ці всі претензії не до бригади, мабуть, правильно, а до, до начальства, до мас- мастера там.
Ес- Естественно, мастер должна була приїхати, продивитися, проконтролювати, як вони виконують роботу належним чином, е, чітко розуміти свою відповідальність і їх.
Ну, от, да.
А вони лізуть, вони лізуть на чуже будинкове майно, спеціально потворюють його, потім, блядь, знову приходять, ремонтують.
Як то кажуть, риба гниє з голови, правильно?
Поставили чопики вместо хомутов. Списують хомути по вартості, забивають чопики. Воно знову тече, вони приїжджають, і отак це безконечно. На сьогоднішній е, день проводить про...
Що?
Ну там ще в приямке.
А як я туди залізу?
Ну, не знаю. Или ви, ну, скажете, ми виконуємо, или не виконуємо, ради Бога, якщо там, ну, это. Та то ху... тому треба було полізти, він худенький, що він.
Що?
Що, та я й еле вилазю. Толя, Толя.
Та ти ж кажи, що ти робиш там. А, там, там є яма.
Да. І бригади не одна не приїде.
Тобто працівник каже, що не будуть виконувати аварійні роботи, а будуть нарахування проводити автоматично грошових коштів.
З таким отношенням до нас, ви мене извините. Мене в житті такими словами не обзивали.
Чого ви трогали чуже майно?
Я прожив шістдесят два года, мене ніхто не обзивав підарасом.
Чого ви трогали чуже майно? Чого ви портили чуже майно?
Чим мене обзиватиме який-то клоун, хай свою жінку обзиває, дітей обзиває.
Все, поехали, Толя.
Кого хоче, ну тільки не мене. Я на роботі знаходжусь.
Тоді люди платити не будуть аварійну бригаду. Виходить так, зараз буде.
А ви в аварійну бригаду й не платите.
Точно не платимо.
Ні.
А в Новакомі юридичної, навіть юристи ось дзвонили. Кажуть, де деньги?
Що там вже така? Вибач, що тобі багато гадостей набалакав.
Та мені та шо.
Пробач. Нам не горе ссориться, ми ж теж не, ти ж сам розумієш, ми крайнє звено. Ми якби не.
Він, ну, трезвый, нормальний.
Да.
Нахрена ви, блядь, нас?
Та ми провірить розетку тільки, я тобі кажу.
Там воно все робоче. Я ж сказав, включіть.
Ні, просто ми включили, а наш не робить. Понимаешь, я кажу, включи той, а потім я побачив, що у тебе виключено отут на вході.
Ну да.
Я включив, а воно базар, а він отам був.